Каністерапія – це терапія з використанням собак, в рамках якої люди взаємодіють з домашніми улюбленцями та покращують свій стан ментального здоров'я. Сьогодні для членів Кременчуцького осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» у парку біля річки Сухий Кагамлик влаштували особливу зустріч з чотирилапими психологами.
Психотерапевтична така робота, вона допомагає любій дитині, любому дорослому. Сьогодні у нас три собачки, які спілкуються з дітьми. Це розряджає так напруження якесь дітей, допомагає їм в вільному спілкуванні.
Така систематична терапія сприяє покращенню соціальних навичок та здатності до взаємодії з іншими людьми. Окрім цього, вона корисна як для дітей, так і для собак.
Проект називається «Дотик радості». От зараз якраз дітки дотикаються, і в них радість від спілкування з собаками. Ідея в тому, що і собакам приємно, і вони як тренуються, і за ним до, за ними догляд, дітки їх чешуть, приділяють їм увагу.
Учасники заходу із задоволенням спілкувалися з пухнастими друзями, пестили їх та годували смаколиками.
Ми сьогодні гралися з собачками, вони дружелюбні, дуже милі. Мені дуже сподобалося.
Якщо вам також необхідно отримати трохи каністерапії, звертайтеся за номером, який бачите на екрані. Хвостаті із задоволенням чекатимуть на спілкування з вами. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.